Всього дві причини, через які вам дискомфортно або ж відверто страшно виступати, записувати себе на відео, спілкуватися з іншими людьми. І перша така причина цього дискомфорту – це, на пальцях покажу, залежність від чужої думки. З іншого боку, протилежного, наш професіоналізм, компетенції, скільки в нас досвіду, скільки в нас знань і всього цього вкупі. І задача яка, щоб позбавитися цих страхів, понижувати, зменшувати залежність від чужої думки, а що люди скажуть, знаєте такий вислів, і з іншого боку підвищувати наші компетенції та професіоналізм. Таким чином ми виходимо якраз до того коридору, де якнайменше страхів, тремору в руках, сухості в роті, коли думки кудись вилітають з нашої голови, серцебиття таке. Отож саме в цьому коридорі менше всього живуть ці страхи і прояви його. І тут ми будемо відчувати те, що я називаю видуманим словом кайф-азарт, кайф від процесу, азарт навіть від передчуття будь-якого виступу чи спілкування.